Аби покращити побутові умови на фронті, невдовзі з Івано-Франківська на передову поїде прально-душовий комплекс. Переобладнають автомобіль за ініціативи настоятеля храму Всіх святих землі української ПЦУ.
Машина була передана нам в 2022 році до нашої церкви як гуманітарна допомога з міста Торрелодона з Іспанії. І цю машину передали, щоб ми возили гуманітарну допомогу. У зв'язку з тим, що зараз вже немає так багато гуманітарної допомоги, щоб її возити, ми вирішили переобладнати цю машину під польовий воєнний душ для наших захисників, для наших воїнів, хлопців, які від міста Івано-Франківська воюють, захищаючи нашу з вами державу, наш спокій, наш мир. І ми вирішили переобладнати цю машину на таку мобільну душову станцію.
У кузові розмістять 4 душові кабіни, пральну та сушильну машину, умивальник, а також бойлер.
Зверху на машину ми поставимо 6 бочок чорного кольору, де буде нагріватися вода, літній душ для наших захисників, для наших воїнів. Поставимо автономний генератор Вебасто, щоб було підігрів, щоб там було тепло, щоб хлопці дійсно могли зайти, розібратися за той час, поки миються, випрати свої речі, висушити їх, чисти, пахнюче вбрати і з новими силами в чистому одягу гнати ворога з нашої держави.
Наразі транспорт переобладнюють і з побутовою технікою допомагають благодійники.
Зараз ми очікуємо від наших партнерів, від наших друзів з Німеччини пральні машинки, всю техніку, яку потрібно поставити. Друзі, волонтери з Коломиї погодилися поставити внутрішні двері, внутрішні стіни з металопластикового профілю. Нам допомагає благодійний фонд I Can You Can, благодійний фонд «Поділись Ів», які разом хлопці, люди вирішили сортуватися і все разом зробити докупи. Надіємося, що до грудня місяця ми її вже зробимо.
Вікторія Богдан, Геннадій Томнюк. Новини на Вежі.